Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні помідори без спеції і зелені на зиму. Маринад. У каструлю вливаємо одну літру води. Всипаємо чотири столових ложки цукру, півтора столових ложки солі. Все гарно розмішуємо. Доводимо маринад до кипіння. Коли маринад закипів, додаємо шість столових ложки дев'ятивідсоткового оцту. Кип'ящим маринадом заливаємо банки з помідорами до самого верху. Закручуємо кришками, але не перестарайтеся. Перевертаємо банки, накриваємо грубим рушником на цілу ніч, щоб охололи. Відносимо помідори у погріб або зберігаємо у квартирі.